Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Населення Чернігівщини відновилося на дев'яносто п'ять відсотків після деокупації, а двадцять вісім тисяч людей приїхали сюди з інших областей. Розкажемо про демографічні зміни в регіоні за рік після повномасштабного вторгнення. Нечистоти затопили укриття, а учнів відправили на дистанційне навчання. Чому після ремонту школи вартістю у понад півтора мільйони гривень школу затопило вдруге? Виходжувала хлопчика, що народився вдома недоношеним під час бойових дій, їздила до пацієнтів у села на власній машині. Історія лікарки Людмили Падалко, яка отримала відзнаку президента за оборону України. На Чернігівщині нині проживає майже стільки ж людей, як і перед російським вторгненням, а в самому Чернігові кількість населення може бути більшою, ніж в січні дві тисячі двадцять другого року. Про це Суспільному розповіла заступниця голови Чернігівської О В А Жанна Шерстюк, посилаючись на дані мобільних операторів. Наша Аліна Клименко дізнавалася, як змінювалася кількість населення в Чернігові та області протягом року російського вторгнення і з чим експерти пов'язують відновлення довоєнної кількості жителів.
Це вулиця П'ятницька у Чернігові на третій день повномасштабного вторгнення і рік по тому.
Більше стало людей, більше машин. Ну, люди вже на вулиці ходять, тоді не було нікого.
І в кінці серпня повернулась, було менше людей. А зараз, я дивлюся, збільшилося, набагато більше стало людей.
Виїжджати з міста масово люди почали двадцять четвертого лютого. Вже о сьомій ранку на виїзд із Чернігова були затори.
Сьогодні зранку я собрався їхати до Києва, прийшов, але мого автобусу нема. Не ходять ні маршрутки, нічого. Ловимо попутки, стараємося уїхати.
Люди продовжували залишати місто і протягом березня, коли Чернігів перебував у блокаді, розповіла Анастасія Улюшева. Вона волонтерка, розвозила в цей період гуманітарну допомогу людям. Паралельно разом з іншими волонтерами спробувала порахувати кількість жителів у цей період, щоб зрозуміти, скільки потрібно їжі.
У нас була е, велика карта, яку ми, е, карта Чернігова, яку ми дуже важко намагалися дістати, потім її роздрукувати, тому що в той момент світла уже в місті не було. І ми коли знаходили людину, яка говорила там, наприклад, я живу на Любецькій, і ми їй давали перелік адрес, по яким треба пройтися.
Які дані нам треба зібрати?
Підрахунок припинився після двадцять третього березня, коли росіяни підірвали головну транспортну артерію – автомобільний міст через Десну, яким евакуйовувалась основна маса людей. До цього волонтери встигли охопити сімдесят п'ять відсотків території міста, яка була на той момент їм доступна. Математично вийшли на середню цифру людей, що ще залишались у Чернігові.
Тисяч сімдесят загальний, але знову ж таки, ми прораховували по формулі, підраховували певний коефіцієнт людей, яких ми могли б або пропустити, плюс коефіцієнт людей, який ми собі прорахували, людей, які виїжджають там кожного дня.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в місті жило двісті вісімдесят п'ять — двісті дев'яносто тисяч людей. Такі цифри озвучував міський голова Владислав Атрошенко. восьмого квітня після звільнення Чернігівщини від російських військ він дав прес-конференцію в Укрінформі.
Коли я був в Кабміні, ми використали цю програму Федорова, Мінцифри, яка вказала цифру вісімдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто мешканців Чернігова, відповідно до даних мобільних операторів.
Станом на двадцять друге лютого цього року мобільні оператори показують вже майже триста одинадцять тисяч абонентів у Чернігові, розповіла заступниця голови Чернігівської ОВА Жанна Шерстюк. Реальна кількість жителів може бути іншою, адже одна людина може користуватися кількома сім-картками. Загалом Чернігівщина за рік повернула до дев'яноста п'яти відсотків населення за підрахунками ОВА. До повномасштабного вторгнення в області було дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч жителів.
Активно користується мобільним зв'язком дев'ятсот тридцять тисяч осіб. Дані, які ми зібрали із територіальних громад, говорять про дев'ятсот сорок тисяч осіб. Десь посередині буде, буде коректна цифра, і вона вирівнюється і повертається до показників початку двадцять другого року.
Відслідкувати точну кількість людей, які через російське вторгнення переміщувались по області або за її межі, було практично неможливо, каже Жанна Шерстюк. Перші статистичні дані від громад адміністрація отримала у травні. Інформація була потрібна, щоб планувати вирішення гуманітарних потреб.
Більша частина громад показує збільшення кількості населення. Десь близько п'ятнадцяти громад тільки показували зменшення кількості.
Кількість мешканців області зросла, зокрема, за рахунок внутрішньо переміщених осіб. В Чернігові додалося дев'ять тисяч В П О. За даними обласної військової адміністрації, загалом в області станом на лютий двадцять третього року проживає більше сімдесяти двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже двадцять вісім тисяч – переселенці з інших областей. Даних про кількість жителів Чернігівщини, які зараз перебувають за кордоном, немає. Але важливо знати, скільки їх повернеться, говорить директорка економічних наук Жанна Дерій.
Ті, у кого немає житла, втратили роботу, нічого не тримає, Ну, скажімо так, це дуже примарна надія, що вони повернуться. дев'яносто відсотків може ні, але сімдесят-шістдесят відсотків чомусь мені здається, що це будуть наші втрати. Діти пішли в школу. Діти вже вжились в європейське середовище, у них вже є нові друзі, вони отримали доступ до освіти, до медицини. Чим більше триває війна, тим більше, скажімо так, шансів на неповернення цих людей.
Ще один фактор повернення людей – безпека, а відтак – завершення війни. Тільки після цього в Україні зможуть провести перепис населення. Тоді ми зможемо дізнатися точні дані про демографічні зміни. Аліна Клименко, Олексій Жернов, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Вікторія Дуженко. Суспільне новини, Чернігів.
У Прилуках учнів шостого ліцею відправили на дистанційне навчання, бо нечистоти затопили укриття. Там навчається сімсот п'ятдесят дітей. Сталося це вдруге за навчальний рік після того, як там зробили ремонт вартістю один мільйон сімсот тисяч гривень. У листопаді директор закладу назвав причиною тріщину в трубі, яка входить в каналізаційну мережу. Нині нечистоти полилися в укриття через відкручений болт. Голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства говорить, що ці два випадки свідчать про засмічення каналізаційних колодязів. Коли діти зможуть повернутися на навчання до школи, розкажемо у сюжеті.
Вода дійшла аж сюди.
Це коридор, який веде до захисної споруди Прилуцького ліцею номер шість. Сюди доходили стічні води, які підтопили будівлю в ніч на дванадцяте березня. Загалом у воді опинилася четверта частина укриття – дві кімнати та дві вбиральні.
Будемо вентилювати. Сюди вода йшла. Ось навіть двері, рівень на дверях.
Підтоплення почалося із жіночої вбиральні. Тут завершується система внутрішньої каналізації будівлі ліцею та на виході стоїть зворотній клапан, з якого і поступала вода.
Все було на місці. Конечно.
Три болта е, слабенько вони були підтягнуті, а один болт взагалі був відсутній і безпосередньо із е, отверстя, де повинен стояти цей болт, таким фонтанчиком, як ото питтєва, є питтєві фонтанчики, била, бив фонтанчик е, оцих водяних стоків.
Але ситуація така, що був великий тиск води, і через це кришка, ну, з-під кришки почала поступати вода.
Зі слів директора ліцею, вода поступала і через труби, які під'єднані до туалетів.
Там теж мокро, і з тієї сторони так, так само воно пішло через труби, через туалети. Ем, ну, тех, по технічним причинам, тому що потрапило щось в обратний клапан.
Та показує предмет, який, на його думку, забив зворотній клапан та став однією із причин підтоплення.
Ну то його й трогати не треба поки.
На місце події Володимир Мазуренко викликав поліцію.
Самостійна організація і відсутність болта, і те, що відсутній договор, На обслуговування проведеться слідство, і тоді е, я буду якісь робити виводи.
Це друге підтоплення цього захисного укриття. Перше відбулося у листопаді минулого року. Тоді причиною стала тріщина в трубі, яка входить в каналізацію. У тому ж місяці його здали в експлуатацію після ремонту вартістю у близько один мільйон сімсот тисяч гривень.
Як не забивалася каналізація загальна, то і у нас підтоплення нічого такого не було. Як тільки забилася загальна каналізація, був великий тиск на систему. Через те, що з колодязя в колодязя потрапляла вода, вона потрапила до нас, тому що у нас найнижча точка.
Валентина Трохименко, яка очолює депутатську комісію із житлово-комунального господарства, говорить про ймовірні причини підтоплення так.
Якщо постійно затаплює, не, сусідні дома не затаплює, да? Отут двору. Колодязі забиті, я більш чим впевнена, це дворова каналізація житлових будинків.
На ранок після підтоплення каналізаційні колодязі чистили спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Були почищені чотири колодязі, які знаходяться на балансі шостої школи. Вони також були засмічені. Ці чотири колодязі йдуть до нашої центральної ветки.
Вони ж відкачали воду із укриття. Нині укриття періодично просушують за допомогою місцевої вентиляції та чекають на санітарну обробку. Тим часом сімсот п'ятдесят дітей, які навчаються у закладі, відправили на двотижневе дистанційне навчання. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
Виходжувала хлопчика, що народився під час бойових дій вдома недоношеним. Їздила до пацієнтів у села на власній старенькій машині, знаходила життєво важливі ліки. З початку російського вторгнення сімейна лікарка з Гончарівського Людмила Падалко весь час була з жителями громади. За роботу та волонтерську діяльність її нагородили відзнакою президента за оборону України.
Богданчик разом з мамою Наталею прийшов на планове щеплення до Гончарівської амбулаторії. Хлопчику один рік. Він народився четвертого березня дві тисячі двадцять другого року передчасно. Наталія розповідає, двадцять третього лютого її поклали на збереження в Чернігові, а двадцять п'ятого відправили додому в Гончарівське. Чоловік в цей час захищав Чернігів, а вона виїхала в сусіднє село Жеведь. Народжувала вдома у лікарки-терапевтки, яка також в цей час перебувала в селі.
Він був маленький, там ми навіть не могли його зважити, тому кіло сімсот, ну десь так важив.
За кілька днів до Жеведі змогла приїхати сімейна лікарка родини Людмила Падалко.
Бачу, нема ні маніпусіньке, слабеньке, жовтеньке. Я розумію, що типу, там виписка должна бути на ну, цілий листок виписка должна бути, що йому в кувез, реанімація. Ну і будемо так вихажувати, як вихажували двісті років назад.
Дійсно, він у нас Богом даний.
За час активних бойових дій в Гончарівській громаді народилося троє дітей. Богданчик вдома і ще двоє в Козельці, куди встигли відвести перед пологами їхніх мам, розповідає Людмила Падалко. Згадує, разом з колегами розуміли, що може початися повномасштабна війна, тому заздалегідь підготували майно амбулаторії до евакуації. двадцять четвертого вивезли його до Слабина, допомагали евакуювати дітей з Гончарівського до Смолина. Лікарка каже, навіть не думала кудись виїжджати.
У мене чоловік був в Чернігові, да?
У мене молодший син був досрочний випуск, який теж десь був під Черніговом. Я навіть не знала, де він знаходиться. Але я повинна була бути коло них поруч, коло, ну, комусь допомогти.
Люди боялися ходити до амбулаторій, тому Людмила Падалко сама ходила до пацієнтів, їздила в села громади. Спочатку, каже, возили хлопців з тероборони.
А потім пізніше у мене є така старенька-старенька машина, такий Land Rover, ну він такий вже, ну, більше, каже мій чоловік, він ходить чи він їздить, да, взагалі. Ну він мене теж виручив, хлопці мені трошки підлампічили, бо він був такий взагалі не на ходу. Ліки, які в мене були, я ззаді ставила ті ліки.
З ліками почалися проблеми. Особливо, каже Людмила Падалко, переживала за інсулін. двадцять п'ятого лютого навіть виписала електронний рецепт, за яким отримати препарат було вже ніде. Без інсуліну залишилася і жителька Гончарівського Людмила Компанієць.
У меня дочка в Киеве жила, инсулин достала, передать никак не могла. Только связывались с волонтерами с помощью Людмилы Анатольевны.
Де він в мене взявся, телефон львівських волонтерів, да? Я їх в очі ні разу не бачила. І вони нам спакували посилку, вислали нам два тижні, то, звісно, інсулін довгенько йшов на Козелець. З Козельця хлопці їздили за хлібом, ну, отримали тут інсулін.
Она даже на дом приносила. Даже вот пайки давали нам, привозили волонтеры. Она подъезжала, что в ее силах она раздавала людям, ну, которые остро нуждаются.
Людмила Падалко розповідає, Слабин, куди вивезли на зберігання речі й автомобіль, обстріляли, були поранені. Згодом п'ятого березня влучило і у саму Гончарівську амбулаторію.
І ми, коли забирали поранених з-під розбитого моста, ми стали під мостом і дивилися, що полетіли, там ракети полетіли. Поняли, що вони до нас прилетіли. Ми повертаємося в наше містечко, і вони розбомбили нашу всю амбулаторію, все було розбомблено.
За роботу і волонтерство в період активних бойових дій Людмилу Падалко нагородили відзнакою президента за оборону України. Каже, нагороди не очікувала.
Я не знаю, ну ми просто жили, виконували свої обов'язки.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.